Українська кухня сила, 9 Б чудове диво.
Запрошують до покупки смачних українських страв дев'ятикласники. Учні 35-го ліцею приготували вареники, пиріжки, пельмені, канапки та солодощі спільно для благодійного ярмарку. Для привернення уваги одягнулися в хустки та прикрасили стіл в українському стилі.
Готували ми разом, багато хто в нашому класі готував разом з батьками або самі. Саме я на ярмарок готувала бенгальські вафлі.
Пригощали відвідувачів ярмарки учні 48 класів ліцею. Долучилося понад 1000 учнів, а також вчителі та батьки. Готувались до частувань заздалегідь, аби зібрати якомога більше коштів для допомоги військовим.
Хочемо підтримати ЗСУ, так як наш тато особисто на війні вже 2 роки. Він зараз захищає в Харкові на бойових діях. Пішов вчора на нуль. Тому долучилися до цього ярмарку, щоб допомогти нашим хлопцям, ну, наскільки це можливо в теперішній час.
За кошти, які зберуть під час благодійного ярмарку, куплять автомобіль для захисників. Передадуть його бригаді Нацгвардії, якій ліцей допомагає регулярно.
Та сума, яка буде зібрана, і саме на ту суму будуть шукатися саме автомобіль. Плюс до того у нас перед цим проводилися також відповідні заходи, і ми вже назбирали певну суму, і ми її об'єднаємо в одну єдину.
35-й ліцей постійно допомагає як батькам учнів та вчителям, які боронять Україну, так і іншим бригадам. Підтримують захисників всі навчальні заклади Вінницької громади з початку повномасштабного вторгнення.
Цілий рік надають допомогу, купуючи автомобілі, ремонтуючи автомобілі, дрони, купуючи всі необхідні речі, обмундирування для наших захисників і захисниць. Це можливо завдяки саме таким заходам, завдяки благодійним ярмаркам, благодійним концертам, благодійним переглядам кінофільмів і дуже багатьом різноманітностям благодійної роботи, які придумають освітні заклади.
Окрім смаколиків, на ярмарку продавали сувеніри та іграшки, плели сітки та провели концерт. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.